Доброго дня, мої колежаночки! У День українського козацтва я б хотіла вам запропонувати до читання триптих з книг під назвою «Хатідже Турхан» української мистецтвознавиці та історикознавиці Олександри Шутко. А що ж спільного між османською жінкою на ім'я Хатідже Турхан та козаками? І що ж поєднує Хатідже Турхан та її нащадка з Петром Дорошенком, Богданом Хмельницьким та іншими українськими політичними діячами? Зараз у руках я тримаю іншу книгу Олександри Шутко «Роксолана. Життєпис». Всім нам відома ця українка, яка стала офіційною дружиною Сулеймана Пишного і розділила з ним Османський престол. Але Настя Лісовська була не єдиною українкою, яка займала чільне місце в Османській імперії. Таких українок було щонайменше чотири. Серед них була і Хатідже Турхан. Подільська дівчина Надія, щасливе дитинство якої промайнуло у місті Хотин, в 12 років стала наложницею султана Ібрагіма І, нащадка Роксолани, а у віці 15 років народила йому сина Мехмеда IV. Але Надія завжди пам'ятала про своє українське коріння і розповідала про своє походження своєму шехзаде. Саме з Мехмедом IV Петро Дорошенко, Богдан Хмельницький укладають військові союзи, щоб звільнити наші землі від нападників і поневолювачів. В Кам'янець-Подільському державному історико-краєзнавчому музеї-заповіднику зберігається тугра з фірманом Мехмеда IV, адресована Богдану Хмельницькому. У тексті йдеться про те, що Мехмед IV розглядає Богдана Хмельницького як дуже близького приятеля і шле йому в подарунок золототканий халат. Такий дарунок на той час в Османській імперії був найвищим проявом справжньої дружби, а зміст фірману Мехмеда IV свідчив про те, що він визнає українську державність. І саме цей документ був зразком дружньої політичної дипломатії. Тож заохочую вас до читання історичного роману Олександри Шутко «Хатідже Турхан», до вивчення наукових праць наших істориків, до пошуку різноманітних документів в архівах України, інших державах, що стосуються історії нашої батьківщини.